Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Дивіться відео, і ви будете знати, як глід правильно збирати і правильно зберігати, щоб на сміття потім не викидати, а також як корисний чай і настоянки правильно приготувати. Дивіться мої експерименти та їх результати з сушіння плодів. Я вже розповідав про зимовий збір глоду. Так, він можливий навіть в січні чи в лютому місяці. Проте найкраще збирати в кінці жовтня. Саме тоді глід повністю достиг, грибки, які вразили, добре помітні. Взимку вражених плодів вже значно більше, і після морозів, особливо великих, може зменшуватися кількість вітаміну С. Проте всі інші корисні речовини зберігаються. Цей унікальний корисний плід – справжній скарб. В його складі є сполуки, які зміцнюють серцево-судинну систему. Препарати глоду, особливо квітки, в нормальному дозуванні регулюють кров'яний тиск, зменшують запальні процеси в організмі, нормалізують роботу нервової системи. Глід – це кущ або невелике дерево, яке росте і в лісах, і в парках, і навіть у садах, на схилах, в балках. Його ягоди містять велику кількість корисних речовин. Це вітаміни С, А, Е, антиоксиданти, флавоноїди, мінерали. Глід допомагає зміцнити серце, нормалізує тиск, покращує травлення та захищає наш організм від вільнорадикального окиснення. Це ідеальний продукт для тих, хто дбає про своє здоров'я та довголіття. Щоб отримати максимальну користь від глоду, важливо його правильно зібрати. Найкращий час для збору – це коли плоди повністю дозріли. Вибирайте яскраво червоні або оранжеві плоди, міцні на дотик. Збирайте глід у екологічно чистих місцях, подалі від доріг і промислових зон. Не забудьте залишити частину ягід для птахів. Вони теж полюбляють глід і розмножують його, так звана орнітохорія. На жаль, багато кущів вражається грибковими захворюваннями, але є стійкі дерева, саме з них, із тих дерев, які більш стійкі до враження, можна збирати і потрібно збирати плоди. Тож, коли збираємо глід, уважно дивимося на стан плодів, беремо тільки здорові. Навіть після збору потрібно плоди перебрати, щоб вражені відбракувати. Свіжі плоди можна використовувати одразу, їх можна їсти 30-40 штук на день, можна готувати чай.
А можна заморозити для подальшого використання. У деяких культурах глід називають ягодами довголіття, і використовувався глід в народній медицині ще в стародавньому світі, в Європі, в Китаї, в Північній Америці, індіанцями, стародавні римляни і греки використовували глід як символ щастя і захисту. Ним відганяли злих духів, а вживали глід для підтримки серця і травлення. Збирання плодів – це перший етап, дуже важливо їх ще і зберегти. Це висушити або заморозити. Процес сушіння може мати декілька проблем. Особливо, якщо сушити в духовці. Подивіться, що стало з плодами при неправильному висушуванні в духовці, газовій духовці. Температура сушіння приблизно 50-60 градусів, не вище. Якщо перевищити температуру, то по бокам вони спікаються і потім при досушуванні вони псуються. А також, якщо ми сушили меншу кількість годин, чим 3 години, також можуть плоди зіпсуватися. Тому найкраще висушити плоди в домашніх умовах і особливо тоді, коли почався опалювальний сезон, можна використати батареї або біля них. Тож, коли почалася війна, нам треба економити і електрику, і газ, тому сушимо в домашніх умовах. За кімнатної температури плоди висихають, але треба довший час. Якщо ви живете в квартирі і опалювальний сезон у вас починається 1 листопада, то краще тоді плоди збирати в самому кінці жовтня, перед початком опалювального сезону. Я розкладаю плоди тонким шаром на газеті або на противні. Всі плоди ретельно перебрані, пошкоджені і вражені відкидаю. Якщо сонячна погода, можна перші 2 дні винести на сонечко. Готові висушені ягоди повинні бути твердими, а не крихкими, і зберігати їх бажано найкраще – це в банках і в сухому місці. Не зберігайте на кухні, тому що при перепаді вологості плоди можуть зіпсуватися. А також, якщо вони зберігаються в тряпчаних чи бумажняних ємкостях. Тому найкраще зберігати в скляних банках щільно закритою кришкою. Чай з глоду – це не лише смачно, але й дуже корисно. Для його приготування візьміть 1 або 2 чайні ложки сушених плодів, І залийте окропом. Дайте настоятися 15 хвилин. А ще кращий чай виходить з свіжих плодів. Беремо одну чайну ложку з горою свіжих ягід і перетираємо їх ложкою, додаємо окропу, настоюємося 15-10 хвилин, перемішуємо, і чай готовий. Із свіжих плодів я рекомендую чай робити, тому що це краще, тому що там більше пектину виділяється у розчин, а пектин він слугує для очищення нашого організму як сорбент. Для кращого ефекту чаю додаємо лимон і мед. Такий чай допомагає нам зміцнити імунітет, покращити роботу серця та заспокоїти нервову систему. Вживати чай приблизно 3 тижні, 2-3 рази на добу. Тож я експериментував із свіжих і сухих ягід чай готував. Найкраще, звичайно, це із свіжих ягід. Рекомендую. І приготування настоянок. Я теж робив експеримент. Брав свіжі плоди зимового збору і сушені плоди, які я висушив і зібрав в жовтні місяці. Настоянку краще готувати менше. Рекомендують 100 грам свіжих або сушених ягід на пів літра, тобто 500 мл горілки. Так багато нам не потрібно, тому ми зменшуємо дозу в 5 разів. Беремо 20 грам сушених плодів або 20 грам свіжих. Деякі рекомендують брати 40 грам свіжих на 100 грам горілки. Так що я брав 40. А якщо сушених, то беремо 20 грам на 100 грам горілки. Горілку відміряємо, плоди заливаємо, відповідно ми їх зважили. Після того, як залили горілкою, ми перемішуємо і ставимо в темне місце. Кожен день або через день струшуємо, для того, щоб найкраще розчинилося. Рекомендують 2 тижні, 3 тижні, ну і краще робити 3 тижні, а можливо і більше, для того, щоб був більший ефект вихід з ягід поживних речовин. Після того, як у нас настоянка настоялася 3 тижні або більше, ми проціжуємо, викидаємо плоди, а готову настоянку переливаємо до відповідної ємкості, де вона і буде зберігатися. Таку настоянку по 20-30 крапель двічі-тричі на добу. Перед їжею. Така настоянка допомагає нормалізувати тиск, покращити кровообіг і загальний стан організму. І подивіться, яка настоянка вийшла з плодів, зібраних взимку. Експериментальна моя настоянка з плодів, свіжих плодів, зібраних взимку. Яка вона? Вона неприємного такого коричневого кольору, Видно, що плоди були деякі ушкоджені, і тому такою настоянкою не можна користуватися. Вона бракована. Тож не робимо настоянку з плодів, зібраних взимку. Їх можна використовувати в свіжому вигляді, але ретельно передивлятися і брати тільки здорові плоди. А настоянка, яку я зробив із плодів, що зібрані були в жовтні, вона із сухих плодів, вона дуже якісна і насичена такого гранатного кольору. Це вдала настоянка, пропорція 1 до 5. 20 грам сухих плодів на 100 грам 100 мл горілки. А на виході, як ви бачите, ми маємо 60 мл уже готового настояного екстракту. Таку настоянку використовуємо для нормалізації тиску, покращення кровообігу і загального стану організму. Також пам'ятаємо про протипоказання. Це схильність до гіпотензії, гіпотонічна хвороба, астенічний синдром – це відносне протипоказання. Кращі показники і якісніший склад речовин мають квіти глоду. Там більше, зокрема, флавоноїдів. Квіти глоду збирають в момент цвітіння, коли ще не повністю всі розпустилися бутони, це найкращий час. Влітку висушувати краще, вони добре висушуються, квіти, але зберігати їх потрібно також ретельно і в щільно закритих банках, тому що коли починаються перепади з вологістю, то квіти покриваються пліснявою. А також треба швидко висушувати квіти і дивитися, чи вони не вражаються шкідниками, тому що заводяться дрібні комашки, які також псують квіти і вони стають непридатними до вживання. І я такі квіти викинув на смітник. Тому порада, коли ви ретельно висушили квіти глоду влітку, так, то їх одразу треба упакувати герметично в банки, закрити добре кришками, для того, щоб не потрапляла туди волога і, відповідно, не розвивалися комашки. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний, поставте вподобайку, відео українською, підтримаємо український контент. Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye!